Програма «Йдемо на вибори» розпочинає свою роботу в ефірі телеканалу СТН. Кандидати в депутати до Нововолинської міської ради та на посаду міського голови презентуватимуть у нашій студії свої передвиборчі програми. Дивіться, буде цікаво. Сьогодні гість нашої студії – голова міської організації партії Всеукраїнського об'єднання «Батьківщина» Андрій Миронович Сторонський. Доброго дня, пане Андрію. Ну, розпочнемо з того, що ви багато років були членом організації «Батьківщини» міського осередку, тепер стали його головою. На вашу думку, чому саме вам довірили таку відповідальність?
Ну, чому саме вам, чому саме мені, напевно, важко сказати. Я дійсно 11 років являюся членом партії «Батьківщина», 9 років заступником голови міської організації нашої партії. Ну, напевно, так склалися обставини, що, по-перше, що Любов Миколаївна, яка до цього очолювала нашу міську організацію, по сімейними обставинами не змогла далі керувати. І було прийнято рішення про переобрання головою. Ті члени партії, які вже також багато років являються активними нашими членами, виявили довіру саме мені, і на міській конференції нашої організації було довірено очолити міську організацію саме мені. Я, безумовно, вдячний їм за довіру і вдячний за ту роботу, яка була перед тим, проводилася Соколовою Любов'ю Миколаївною. Я і на конференції висловив сподівання, що все ж таки ті, хто надав мені такий досить вагомий мандат довіри, і надалі мене будуть підтримувати в всіх наших питаннях розбудови і оновлення міської організації партії.
Андрію Мироновичу, пригадайте, які тоді, коли ви ставали членом організації, аргументи і цінності переконали вас приєднатися саме до цієї партії? І чи змінилися вони протягом от стількох років, скільки ви перебуваєте в організації?
Безумовно, що коли я ставав у 2005 році членом партії «Батьківщина», на мене в першу чергу це справило велике враження цілеспрямованість, наполегливість та неабияка харизматичність нашого лідера Юлії Володимирівни Тимошенко. Це довели і останні події, адже всі чудово розуміли, коли йшло судилище над нашим лідером, вона мала би змогу втікти, як багато хто робив, і не бути ув'язненою дійсно в'язниці. Однак ця сильна жінка знову ж таки показала свій характер, свою харизму, і вона стійко пройшла ті всі випробування, які на неї, скажімо, прийшлися. Повинен, користуючись нагодою, сказати, що навіть сьогодні в Верховній Раді, перед тим, як їхати сюди в студію, я дивився, було голосування за надзвичайно важливий законопроект, який ініціювала фракція «Батьківщина», і він прийнятий за основу. Це про значне зниження рентної плати за використання газових родовищ. Це передбачає мінімум вдвічі зниження ціни на газ і, відповідно, на опалення. І я сподіваюся, що все ж таки ці рішення далі Національної комісії по регулюванню енергетики будуть прийняті і тарифи для нашого населення будуть значно нижчі.
Скажіть, які принципи партія декларує сьогодні? Розкажіть конкретно про передвиборчу програму міської організації «Батьківщини» і чого плануєте досягти, обравшись до міської ради?
Ну, я повинен сказати, що, напевно, всі партії декларують приблизно одне і те ж. Це покращення життя в нашому місті, створення комфортних умов проживання. Зараз досить на слуху, і воно дійсно надзвичайно актуальне, це енергоефективність і енергозбереження, особливо це стосується бюджетної сфери, заклади освіти, лікарні. Тут є непочатий край роботи і, безумовно, що ми в міській раді, якщо нам наші мешканці нададуть такий мандат довіри, стати депутатом міської ради, будемо ініціювати саме ці питання, тому що вони надзвичайно важливі. Крім того, це розвиток інфраструктури нашого міста, в першу чергу це створення робочих місць. Ви знаєте, яка на сьогоднішній день є непроста ситуація з вугільними підприємствами. Сподіватися на якийсь прорив в цьому – це єдине добудова 10-ї шахти, оскільки перша, 9-та і Бужанка, важко сподіватися, що підуть інвестиції на ті шахти і вони запрацюють так, як слід. Тому насамперед це дійсно створення, так як у нас пропонувалося, або відновлення території пріоритетного розвитку, яка була в місті Нововолинську, або створення інвестиційного парку, щоб можна було затягнути інвесторів і знову ж таки створити нові робочі місця. Це досить, скажімо, великі проблеми, які не питання вирішаться одного дня, тут треба значні напрацювання. Однак повинен сказати, що нам на чолі з Віктором Борисовичем Сапожником вдалося деякі питання, скажімо, починати втілювати в життя і сподіваюся, якщо знову ж таки виборці висловлять нам довіру, завершити те, що намічено.
Щодо складу міського осередку, 5 років тому, коли ваша партія, міська організація, зокрема, йшла на вибори, чи відбулися зміни в її складі? Чи це все ж таки та сама організація, що 5 років тому?
Безумовно, що відбулися. Не стоїть на місці нічого, і в нас в партії влилося досить багато молодих людей, яких ми включили в наш виборчий список кандидатів в депутати міської ради. Однак говорити, що тільки молоді треба надавати, це безумовно так, але молодь повинна біля когось вчитися. Тому в нас в партії і обличчя, які вже були, і були депутатами міської ради, і показали свою потрібність, свою, скажімо, те, що вони вміють працювати як депутати, і довести то питання, за яке вони беруться, довести до логічного завершення. То я думаю, що молоді, безумовно, треба надавати дорогу, але вони разом з досвідченими депутатами тільки тоді зможуть чогось досягти.
Місто, в якому хочеться жити, яке воно? Які зміни потрібні нашому Нововолинську? Мені цікаво почути думку, бо зрозуміло, ті, хто вперше йдуть до влади, так, вперше балотуються, з їхньої сторони багато критики, і вони добре знають, які зміни нам потрібні. Так? А мені цікаво знати думку вашу, як людини, яка у владі перебуває багато років і має досвід.
Ви знаєте, критикувати завжди легше, оскільки ті, хто був при владі, до них завжди є певні претензії і, звичайно, що є певні недопрацювання. Ті, хто не був при владі, вони, знаєте, як мені недавно гарно сказали, що два рази можна обманюватися на день народження і на виборах. То я би не хотів, щоб ті люди, які йдуть на вибори, вони обманювали своїх виборців, бо все ж таки час приходить і відповідати за ті обіцянки. Тому ми, як я вже як не перший рік при владі, не маю права собі дозволяти обманювати. І, розумієте, мене дивує, коли обіцяють ті питання, які не є компетенцією міської ради. Тобто не можна обіцяти людям, що ми підвищимо заробітну плату. Бо ми в місті Нововолинську не підвищимо, це не наша прерогатива. Ми не можемо обіцяти, що ми знизимо тарифи, бо це не в нас на місці приймаються ці рішення. Треба обіцяти ті питання, які можна зробити. Ми говоримо часто, що ми маємо жити в європейському місті, безумовно, але створення європейського міста починається з кожного з нас. Це починається з того, що кожен десь недопалок, десь папірець не викинув просто на вулицю, а все ж таки в смітник його поклав. І це коли кожен з наших громадян, нашого міста, все ж таки зрозуміє, що це, що є майно нашого міста, що його не треба нищити. Воно, врешті-решт, зроблено, збудовано саме для наших жителів. І старатися його руйнувати, ну, якби, не зовсім гарно. Я бачу наше місто комфортним, ошатним, затишним, щоб і ввечері, і вдень можна було по ньому сміливо ходити, не боятися, що хтось може зіпсувати настрій, так скажемо. Разом з тим, для цього ще є надзвичайно, звичайно, багато над чим працювати. Я перед тим говорив, що які ми ставимо перед собою завдання і цілі. Хотілося б, звичайно, щоб наші дороги були, хоча в цьому році дуже багато зроблено, ще кращими, щоб всі тротуари в нас були Викладені гарні кошти, хоч часто у нас полеміка існувала, розказували, що нема куди гроші дівати, викладаються в місті тротуари, костки. Ну ви подивіться, це ж врешті для наших мешканців зроблено, як гарно ходити, коли по центральних вулицях дивишся, що дійсно чисто, ошатно. Я думаю, що такі критикани, вони не мають права на ту думку, оскільки це зроблено для громади нашого міста. І перспектив, і можливостей для вдосконалення немає. Так і в нашому місті. Ми повинні ставити собою ті цілі, які ми кожен раз можемо виконати, і далі рухатися вперед.
Чи не вважаєте ви, що вам буде важче балотуватися, важче тримати конкуренцію порівняно із тими людьми, які балотуються вперше, лише через те, що ви вже чиновник не один рік?
Безумовно, я перед тим казав, що до тих, хто при владі, завжди є питання. Я не думаю, що мені повинно бути важко. Чому? Тому що які ми ставимо, що ми розуміємо під словом чиновник. Якщо ми ставимо так, як в нас на сьогоднішній день в багатьох ЗМІ змальовується чиновник як хабарник, корупціонер, то безумовно, що з таким багажем не варто йти на вибори. Я, в свою чергу, старався кожній людині, яка зверталася до нас на прийом, які приходили до нас в міську раду, проникнутися цим питанням, за яким людина до нас прийшла, і старатися вирішити це питання. Бо, ще раз кажу, у нас зробили стереотип чиновника, хоча, повинен вам сказати, без тих самих чиновників також важко було працювати місту, і також заробітні плати тих чиновників рядових є досить-досить невеликими. І тому ми і в міській раді відчуваємо, що молоді люди, які приходять до нас, розумні, досвідчені, непогані професіонали, вони стараються шукати в іншому місці роботу, оскільки заробітна плата, безумовно, бажає бути кращою. Молода людина не може працювати на 1600 гривень і утримувати сім'ю. То якщо ставити погані критерії чиновника, то безумовно воно заважає. Я ж думаю, що наші мешканці люди розумні, вони бачать, де слова, а де просто обіцянки, які на сьогоднішній день дають люди, які в своєму житті не керували навіть колективом з 5 людей. А на сьогоднішній день вони розказують, що вони можуть за собою вести громаду міста Нововолинська, вони мають досвід роботи. Ну, мені дивно чути такі заяви, тому що, повірте, сам навіть працюючи, не перший рік, як ви кажете, завжди ставив до себе питання, чи так зробив, чи не так зробив. Завжди є сумнів. Тому що людина має сумніватися, чи вона все зробила для того, щоб було комфортно і нормально. А якщо просто декларувати, що от я буду самим кращим, ну я не думаю, що від того людина стає кращою. Ну і наприкінці я, безумовно, хотів би Запросити мешканців міста 25 жовтня прийти на виборчі дільниці, зробити свій усвідомлений вибір. Ну і, безумовно, як голова міської організації партії ВО «Батьківщина», хотів би запропонувати вам віддати свій голос саме за нашу політичну силу. Тому що ми вже багато років являємося і депутатом міської ради, і заступником міського голови, і своєю працею ми довели, що ми можемо багато що зробити для покращення життя в цьому місті. Тож приходьте 25 жовтня на вибори і зробіть свій правильний вибір. Дякую.
Сьогодні гостем нашої студії був голова міського осередку партії Всеукраїнського об'єднання «Батьківщина» Андрій Сторонський. 5 кандидатів на посаду міського голови Нововолинська та 8 міських осередків політичних партій. Кожен матиме змогу презентувати свої передвиборчі програми в ефірі телеканалу СТН в програмі «Йдемо на вибори».